Для цього їх треба, тобто має бути націлена робота служби не на те, що виявляти дітей, які вже на межі життя і смерті, їх треба рятувати, а на виявлення ось цих слабких сімей молодих, яких треба зараз підтримати, обійняти, зараз надати психологічну підтримку, зараз надати сексуальну освіту, зараз пояснити, що таке сімейне насилля, бо часто діти народжуються в сімейному насиллі. Зараз пропрацювати з цими сім'ями, щоб вони не народили 10 дітей, яких треба буде вилучити. Це не майбутнє. Але сьогодні дійсно, ну тобто, насправді ми стикаємося із тим, що коли там телефонуємо в служби, вирішуємо там питання під час моніторингу, а служба просто боїться вилучати дитину, бо мене насварять, у мене статистика буде погана. І ми знову впираємося в цифри і статистику. І треба сідати і пояснювати, послухайте, ні, якщо там дитина страждає, якщо вона живе як Мауглі в шафі, це теж не поодинокий випадок, ви її вилучаєте звідти. Паралельно треба працювати над тим, щоб створювати патронатні сім'ї. Паралельно треба працювати над тим, щоб прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу були готові прийняти дітей, які потребують додаткової уваги, дітки з інвалідністю, особливими освітніми потребами. Все це напрямки, які є паралельно. І так, щоб не завтра, на жаль, завтра ми всього цього не вирішимо, а за 5-10 років ми прийшли до того, що в нас немає потреби в дитячих будинках.